Тетяна Никифорова, психологиня-профайлер, засновниця клініки ментального здоров'я. Протягом двадцяти років вивчає поведінку особистості, впроваджує методи покращення психологічного здоров'я і якості життя. Життєве кредо – життя – це вибір.
Огляду на ті ситуації, на це життя, сучасність нашу, в якій ми зараз змушені жити. Дуже актуальна тема, про яку ми будемо розмовляти. Панічні атаки. Що це таке і чи небезпечно це для нашого здоров'я фізичного, ну і психологічного, ментального?
Звичайно, небезпечно, тому що це впливає на наш емоційний стан, підвищується тиск. За рахунок проблеми з емоційним станом підвищується тиск, серцебиття, і все це впливає на серцево-судинну систему, звичайно.
А як, як розпізнати, ось, чому, чому організм вмикає такі стани? Це якийсь механізм захисту, чи це просто збій, який стався?
Панічна причина панічної атаки – це довготривала перевтома і виснаження. Це довготривала перевтома і виснаження. Перевтома – це фізичне, виснаження – це ментальне і емоційне.
Угу. А є якісь симптоми, які можуть саме розпізнати саме ось панічна атака, що це не, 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 не щось інше, не, там, можливо, це не, не серцевий напад, а саме атака панічна?
Звичайно, це набір емоцій, набір симптомів, в першу чергу фізичних. Підвищується серцебиття, потіють руки, може бути головокружіння, тремтіння в тілі, емоційний стан, починається паніка, я зараз помру, щось іде не так. Це такий стан максимально неконтрольований. Людина начебто вмирає, задихається, і їй фізично і емоційно дуже погано.
Угу. Тобто є і ментальні симптоми, є і фізичні симптоми, так?
Так, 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 звичайно.
А якщо, до прикладу, немає нікого поруч, щоб допомогти, як справитися з цим самостійно?
Чи, чи це можливо взагалі?
Чи це можливо взагалі справитися самостійно і перестати панікувати?
Ну, ми чули декілька технік і вправ, що робити з панічною атакою, дихати, дихати по квадрату, рахувати предмети.
Угу.
Це, на жаль, все збільшує кількість панічних атак.
<laughs>
М.
Да, да, звичайно.
Ось так?
Начебто повинно працювати воно.
А, воно симптом панічної атаки тут і зараз а, знімає, але причину і проблему не вирішує.
Угу. Ага.
<clears throat> Що таке панічна атака? Ну, уявіть собі, в нас є такий е, так званий емоційний хронічний тон.
Угу.
Е, тобто емоційна шкала, яка починається від хвилювання, закінчується фобією. Ну, до прикладу, один за десятибальною шкалею – це неспокій, хвилювання, переживання, страх, тривога, панічна атака, фобія, жах.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто від нуля до десяти. І потрібно розуміти, що паніч, панічна атака – це симптом накопиченої тривоги.
Мгм.
А тривога – це, е, тривога – це е, друге дих, дихання після перевтоми і вигорання.
Ага.
І тривога, накопичена довго, призводить до панічної атаки.
Мгм. А чи можна якось, ну, типу, зменшити вплив, не знаю, якось, ну, не те, що профілактика, мабуть, буде неправильне слово, що робити, щоб не, не доводити, можливо, себе ось до таких симптомів, або якщо вони з'явилися, то відразу до лікаря, чи, можливо, просто трішки перепочити для початку?
Обов'язково, як тільки в нас з'являються будь-які негативні відчуття і почуття, потрібно звертатись до психотерапевта.
Угу.
Тому що якщо дуже метафорично і банально пояснити, що таке тривога і панічна атака, ну уявіть, уявіть собі, що ви а, гірська коза. Ну, давайте так, не коза а, чи козел. Ем, лань, <laughs> да, дякую.
Лань.
Е, лань. І ось ви в прерії, і у вас поруч е,
Угу.
е, якісь шорохи там в кущах.
Угу.
Да? Що це може бути? Це може бути вітер, а може бути тигр.
Да.
Так ось, що таке тривога і панічна атака? Це коли людина вважає, що там е, тигр, а там вітер.
В будь- будь-який варіант. Ага.
Да, а там вітер. І в живій природі лань тікає від тигру. Вона має певні механізми е, тіка, да, захисту.
Угу. Захист, да.
А тривога і панічна атака – це уявлення про небезпеку.
Угу.
Тобто фактично небезпеки немає. А реакція наче як є.
Наче, наче як є. Угу.
І що людина робить? Вона, коли в неї тривога чи панічна атака, вона починає заспокоюватись.
Угу.
Тобто своїй психіки показувати, що тигр є, і цього не можна робити.
Угу. Ага.
Не можна заспокоюватись. Треба просто перечекати цю емоцію.
Угу.
Ну, до прикладу, як роздратуванням. От якщо є діти, воно пройде, да, воно пройде.
Типу воно потім все одно пройде, да?
Як страх чи фобія перед е, е, зачиненим простором чи перед ліфтом.
Угу.
Треба зайти в ліфт. От я так впоралась е, страхом змій. Я просто брала її на руки, її на себе чіпляла, вона по мене ковзалась, на мене дивилась.
Угу.
І просто я перечекала цей стан.
Тобто йти в свій страх.
Да?
наскільки я розумію. Е, Тетяна,
Да, треба собі показати, що це, тигра немає, що це вітер, метафорично, звичайно.
ще буквально, мені здається, що це дуже важливо, і ми повинні про це сказати. Ми бачимо людину
Угу.
Їй зле.
на вулиці, у якої, так, можливо, от, на нашу думку, панічна атака, чи навіть е, у близьких людей, у знайомих, у друзів.
Угу. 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 Угу.
Як ми можемо допомогти?
Що робити?
Тому що я впевнена, що ми можемо.
Ми можемо допомогти, якщо ми кажемо про Пе Те Ес Ер, ситуацію з Пе Те Ес Ер, чи е, з панікою, е, чи шоком, який ми зараз бачимо, спричинений трагічними обставинами, це трішки інша історія. Нам потрібно е, керуватися не емоціями, а вмикати наш неокортекс. Тому тут треба а, розмовляти, включаючи логіку, щоб в нас наша лімбічна система, яка відповідає за емоції, е, трішки спав градус о, о, емоційного навантаження. Тому ми людину запитуємо: так, скажи, будь ласка, де зараз твій телефон? З ким ти сьогодні? А, там, а, де твої е, речі? А, тобі зараз допомогти встати, піднятись. Тобто потрібно а, задавати запитання, де людина включить зараз логіку і розуміння.
Задавати запитання. Телефоном небезпечне запитання. Де твій телефон? О, а що телефон?
У мене паніка!
Телефона нема. <laughs> Все взагалі.
Да, ще більша паніка. Ні, людина починає концентруватись, включати ось ці е, функції е, неокортексу, тобто нашої свідомості, і тому емоційний стан буде а, уходити.
Мгм.
Але коли це тривога і панічна атака, це різні речі.
Мгм.
Шок після трагічної ситуації, от що ми зараз спостерігаємо, а, на жаль, дуже часто.
Мгм.
І е, панічна атака. Панічна атака – це симптоматика вже довго-довго накопичена. То знов ж таки не потрібно людину заспокоювати. Ми дуже часто, ну заспокойся, ну не хвилюйся, все добре.
Все добре, все буде добре.
Да-да-да.
Ні, ми кажемо, перечекай, перечекай. От зайшов в транспорт, в тебе починається панічна атака, взявся за поручень і чекаєш, поки цей емоційний стан пройде. А він проходить дуже швидко.
Пройде. Все, зрозуміло.
Угу.
Дякуємо за ось такий короткий екскурс.
Дякую.